Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі під моїми відео. Будемо дивитись таке питання: три події на порозі. Подивимося, для кого ще цей розклад. Якщо ситуація ваша, то дивіться. Ні, гортайте далі. Отже, три події на порозі, для кого цей розклад. Нагадую, мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Три події на порозі, для кого цей розклад. Для людини, яка знаходиться в певних обмеженнях через зовнішні обставини. Це може стосуватись як фінансів, так і особистого життя. Якісь дуже неприємні відносини, як скалічені. Можливо, навіть і те, і інше, і відносини, і матеріальна фінансова залежність від когось. Так. Але нещодавно ви від якоїсь жінки, все-таки, дивіться, знайомої вам жінки з дитинства, можливо, або дуже давно знайомі, ви отримаєте певну пропозицію фінансову, що дозволить вам або знайти нову роботу, якщо ви шукаєте, або фінансовий дохід новий знайти, або це просто вона проявиться до вас якимось подаруночком, можливо, вам роботу допоможе, ну, хобі якесь, яке принесе вам фінанси. Так, дивіться, неочікувана для вас це буде звістка, ви не чекаєте цю жінку, але вона проявиться і ви будете задоволені цим. От для такої людини цей розклад. Три події на порозі. Три події на порозі. Давайте подивимося. Перша подія. Вітаю вас! Перша ж подія дуже сприятлива. Ви по імператриці, так, в плюсі. Ви по імператриці, дивіться, самодостатня, задоволена собою, получаєте дари від життя, будете займатися шопінгом, доглядати за собою, будете кохати, коханою, тобто відчуватимете себе живою, щасливою. Успіх до вас прийде, фінансовий також, на зміну тим картам, які були по п'ятерки пентаклів. Ви досягаєте фінансового успіху, комфорт наводите, покращуєте навколо себе, все-таки не бездумно працюєте, робите щось, і це по-новому. Або буде вам даватися це дуже легко, або Або це буде щось нове. Можливо, нова робота, нове хобі і так далі. Ви раніше такого не відчували. Давайте друга подія. Знову ж ці самі карти, дивіться, проявиться людина з минулого, яка ще раз проявиться. То в сигніфікаторі випадало те саме, проявиться ще з якимсь подаруночком. Так, допомагатиме вам. І третя подія. Так, приберу. Так, після отих важкостей, це вдається вам час на передишку. Да, після отих важкостей, коли ви багато працювали, коли багато чого досягнули, і ви не думаєте, що ось все закінчиться, ви готуєтесь далі воювати за своє. Від неприємностей відгороджуєтесь, як начебто забором. І дивіться, тут два варіанти. Або у вас до особистого життя веде тут по карта закохані, або, ну, це якраз момент прийняття дарів, або це може бути і партнерство навіть. Можливо, і те, і інше, коли ви будете працювати разом і матимете відносини, взаємовідносини. Так, і, можливо, ви цього давно очікували. Ану. Так, прийде до вас король Пентакливий земної стихії. Це телець, діва або козиріг, або просто знаходиться в таких енергіях земних людина. А для чого він до вас прийде? Давайте глянемо, для чого він до вас прийде. Так, для того, щоб ви зробили правильний вибір і вийшли з стану підвішеності. От ви себе якось підвісили, можливо, вам треба передивитися свої життєві пріоритети. І йде вам, ну, от на радість вищі сили посилають, щоб ви згадали, що ви знову жінка, приваблива жінка, красива. От для такого до вас іде цей чоловік. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.